Всім привіт! І сьогодні я вам показую те, яку вже довжину я зв'язала шарфа. Ось я його так трішечки склала, бо він у мене не вміщається. І зараз я вам ось розкладу і покажу, що у мене. Так, бачите, він знов трішки не вміщається. Ну, буду вам отак його розкладувати. Так, значить, я виплела вже дві частини. Так, виплела я вже дві частини. Виплела я ось оцю частинку, збільшила я її. У мене вийшло тут тридцять стовпчиків з одним накидом, і так я залишилася і почала пряменько їх виплітати. Виплела я всю цю середину, і ось останній рядочок я тоді піду, я пішла його уже на зменшення. Так, ширина у мене двадцять шість сантиметрів. Я переміряла двадцять шість. Бо в одному з відео я казала, що ширина тут двадцять сім, ні, двадцять шість. Довжина ось першого шматочка у мене йде сорок шість з половиною. Від оцього шматочка, де закінчились прибавочки, і вся оця довжина до зменшення, бо там ряд, бо ось тут рядочок у мене є на зменшення, дев'яносто п'ять з половиною сантиметрів. Так, це мої розміри, що в мене вийшло. Ви самі робите свої розміри, які вам потрібно. Просто це схема, ці, <clears throat> те, що я роблю, а ви, будь ласка, користуйтеся цією схемою, робіть, як вам потрібно. Яка довжина, яка ширина. Я ще довжину буду, далі в мене буде йти. І ось, я можу вже, мабуть, і переверну її трішки, його, його трішки, так? І ось дивіться, ось тут у мене, бачите, вже я виплела, я два стовпчика виплела під одну петельку, тобто пішло на зменшення. І знов зменшення я буду робити по цій же стороні, як я виплітаю, да? Справа наліво, в кінці рядочку стовпчиками, з одним стовпчиком я роблю зменшення через рядочок. Наступний рядочок зліва направо я пров'язую стільки стовпчиків, скільки в мене є, зменшення я не роблю. І знову наступний рядочок я піду, знову в мене буде зменшення. Зменшення йде по ось цій стороні. Тобто Ну, якщо ви хочете, щоб у вас різ, різке таке зменшення йшло, можна робити. Ну, я хочу, щоб воно в мене плавненько так ішло. І там, в принципі, так я робила. Тобто симетрична та сторона до симетрично цієї. На, там на збільшення в мене було шість отаких ананасиків. Тобто зараз в мене також на зменшення повинно піти шість таких ананасиків. Єдине, що, єдине, що я хочу. Єдине, отут ще я не знаю, як останній ананасик його так виплести, щоб він у мене також зійшло, ну, трішки отак менше отут, от край оцей такий був, однаковий. Ну, якщо тут навіть трішечки чуть-чуть більше буде, але щоб не такий широкий закінчувався, щоб він у мене, так що отут я буду думати, е, що тут робити. Так, ну це дійдемо до останнього, я зроблю і тоді все вам розкажу, тому що буду а, мудрувати, як я завжди кажу. Так, ну ось такий у мене шарф. Ну і в кінці цього, цієї сторони, в кінці тієї сторони, тут же в мене йдуть ланцюжки, і на ланцюжках там по три е, пелюсточки, чи три листочки там. Е, ну, вони наче як на пелюсточки похожі, наче як. Е, так що буде видно, що там. Так що ось така частина, таку частину шарфа я зробила. Дуже я її хочу до завтра. До завтра це виплести, щоб тоді залишились тільки, щоб тоді залишились тільки е, кінці тут поробити. Ну, буду намагатися, бо я хочу це на подарунок зробити, тому, тому буду намагатися це зробити. Так, ну, верніше, не то, що хочу, я його роблю на подаруночок. А, роблю на подаруночок. Ще я хотіла вам показати сьогодні, а, це частинка, хус, не хустинки ще, а просто того метелика із хустинки. Того метелика із хустинки. Так, зараз я його трішечки розі, розправлю. Так, ну ось, <clears throat> це виходить, ну, ниточку я отут цю заховаю потім. Потім я цю ниточку заховаю. Так, щоб отак вам більш вигляд був. Ну, тут усе приєднається і воно не буде закручуватися. Так, ось що в мене вийшло, що я виплела. Тут буде йти ув'язочка, так що особливо таких дирок великих не буде. Це, це крило метелика.
Верхнє. Тепер ось тут ось вже пішло вив'язуватися нижнє крило. Ну, тут мені ще на самостійну роботу потрібно буде тісьму вив'язати по ось, по цій стороні, щоб у мене було дванадцять вільних оцих піко, як вон, як називає піко ось цих дужечок, оцих арочок. Хто піко, майстриня ця називає, що це називає їх піко. Бачила в іншій майстрині, що арочки такі. Ну, для мене як арочка, хай буде й піко, без різниці. Саме головне, щоб було красиво, красиво получалося. Так що тут мені треба самостійну роботу зробити, вив'язати таку тісьму. І далі я буду переходити до другої, до другої частинки цієї роботи. Так, і так показую, і так показую. Сама криво сижу. Так, ось, більш, більш, треба його ще ви, подвинути, щоб воно більш рівнішенько було. Ну, зараз воно ось такий вигляд має, тут його як не крутиться, вже воно як е, з'єднаються ці всі краї, то тоді воно вже буде рівненько і буде більш. Ну, ось так виходить. Ось, бачите, тут оця тісьма, вона постійно плітається, хто пливе брюкське кружево, то оцей. Ну, тут вона ось навіть сама придумала, ось тут вона, щоб тут дирочки такої не було, то ось пишний стовпчик з двома накидами вплітався. І також ось тут є пишний стовпчик, ось він, ось він, ось ось він пишний стовпчик, ось тут, тут. І ось тут також є пишний стовпчик, щоб такої дірки великої не було. Ну, а тут з'єднання, ну тут цікаво дуже, вона там ще й обв'язочку робить, так що буду по цьому майстер-класу, я ж кажу, тут ще мені на самостійно потрібно зробити, і переходжу до другої частини цього метеличка. Ну, ось на сьогодні все. За, я повинна сьогодні вам показати картину Марію. Ну, я вже покажу завтра. Завтра картину Марію і завтра скатертину Павич. Ну, і сьогодні, ну, побачу, що там ще підтягну, що буде цікаво в тих серветках там получатися. Ну, ну шарф, звісно, це я хочу більш такі, більш конкретний такий план для себе. Метелик, якщо в мене сьогодні буде виходити, то я зроблю цю тісьму, щоб мені тоді вже було тільки переходити на другу частину. Ну, це також буде в ході видно. А, так, ось на сьогодні все, що я вам хотіла показати. Як завжди, бажаю вам гарного настрою. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Пока, до завтра!